По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Доброго дня всім. Проєкт «Інсайт» в ефірі. З вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні говоримо про епідеміологічний сезон. У нас сьогодні в ефірі Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю всіх.
І давайте зразу або заспокоїмо, або трошки <laughs> насторожимо наших вінничан, що зараз відбувається, яка зараз ситуація із захворюванням. Ну, безпосередньо ми говоримо про грип, так, тому що він у нас найбільше на слуху, ну і, звичайно, ковід.
Так. Е, ну що, якщо ми будемо говорити про сьогоднішній другий вже тиждень цього нового року, але це не е, другий тиждень епідсезону, е, от, то можемо сказати, що фактично ми знаходимося на порозі е, саме вже підйому захворюваності і е, того, що е, є вже перші ознаки цього. І саме головне це те, що саме на цьому другому тижні у нас відбувся стрибок захворюваності на грип та ГРВІ, причому цей стрибок такий дуже потужний, плюс двадцять вісім відсотків в порівнянні з минулим тижнем. Але ще, якщо і врахувати, що минулий тиждень був взагалі перший тиждень мінус тринадцять відсотків в порівнянні з попереднім, це, звичайно, зрозуміло, тому що це був суперсвятковий тиждень, і люди, по-перше, було обмеження комунікації людей фізичної, да, і плюс те, що всі святкували і не дуже, і набагато менше звертались до лікарів, взагалі до медичної допомоги.
Угу.
Так що і якраз сьогодні, да, на превеликий жаль, е, ну, з одного боку, це добре, що канікули скінчилися і діти мають йти в школу, але щодо епідсезону, звичайно, ми його не перервемо і не перервемо цей головний ланцюг щодо масового поширення такого вірусу, як вірус грипу А.
Зараз діти пішли в школу. Канікули закінчились.
Чому? Тому що це доволі висококонтагіозна вірусна інфекція, якій, яку, ну, всі люди абсолютно дотичні і е, можуть захворіти.
Я, з вашого дозволу, зачитаю ваші ж дані, так?
Так, так.
Дані Вінницького обласного центру. За другий тиждень з п'ятого по одинадцяте січня випадки зареєстровані офіційно, так, ті, хто звертались, ті, хто здавали аналізи відповідні, так?
Так.
Грип типу А дев'ять випадків, аденовірус один випадок, парагрип два випадки і риновірус два випадки. Ну це вже, я не знаю, це такі вже, це зовсім нова форма.
Але щоб ви розуміли, що оце це саме мається на увазі дозорні заклади, тобто це те, що ми е, е, епіднагляд, епідеміологічний нагляд за ситуацією, але це не всі пацієнти, які з цими захворюваннями потрапили в заклади охорони здоров'я, тому що насправді, да, тобто ми виконуємо таку функцію, як е, дозорний нагляд за інфекцією, а не за людьми.
Угу.
А от те, що стосується осіб, дозорний нагляд – це якраз це те, що у нас обрано три заклади охорони здоров'я міста Вінниці, а саме Ем Ка Ел номер один дитяча інфекційна і центр Пе Ем Ес Де номер три, з як-, в яких відбираються спеціалізовано зразки матеріал для дослідження, і цих досліджень не більше двадцяти за тиждень, да, тобто це якраз та вибірка, яка нам дає повну картинку, і е, досліджується цей матеріал у людей, які можуть, які мають ознаки схожі на грип або ГРВІ.
Поясніть, я перепрошую, що таке дозорний нагляд, щоб всім було зрозуміло. Угу.
І таким чином ми тоді е, далі це все екстраполюємо на загал населення. Так що можемо собі приблизно зрозуміти, що найбільше сьогодні хворих людей, з яких там це майже шість тисяч, які захворіли за цей тиждень, то якраз дев'яносто, там, чи скільки там, більше половини, п'ятдесят-шістдесят відсотків це люди з грипом типу А.
Угу. Ну, у нас ще є зафіксований ковід.
Так, звичайно.
дев'ятнадцять двадцять, двадцять випадків.
Так, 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 так. Але він, він в дозор не потрапив, але тим не менш там двадцять людей е, насправді офіційно а, були зареєстровані, тобто це або е, дослідження проводились методом Пе Ел Ер, або швидкими тестами, цього достатньо для ковід дев'ятнадцять.
Угу.
І навіть ми маємо, як ви розумієте, на превеликий жаль, і е, одну смерть від ковід дев'ятнадцять.
Від ковід дев'ятнадцять. Але якщо порівняти грип типу А, аш два ен два, я вже навіть вивчив, як називається цей вірус, і ковід, що страшніше б'є?
Так, так, так.
Чи не можна сказати, це і важче переноситься, це і легше?
Насправді це тільки залежить від одного, чи щеплення, щеплена людина, чи ні, і все.
Угу, угу.
А все інше перебіг може бути абсолютно різний, що з одним захворюванням, що з іншим. Звичайно, тут багато ще і е, е, важелів, ваги має е, який стан у людини, який він взагалі імунокомпетентний, який в нього імунний статус взагалі проти всіх інфекційних захворювань, чи є щеплення, чи є якихось, якісь набуті вже захворювання хронічні, і навіть банальні оці ризикові моменти, наприклад, переохолодження. Да? Це якби одномоментний ризик, але він має місце і якраз він так само може вплинути на, і потім в подальшому на важкість захворювання.
Ну, зараз треба максимально берегтись, тому що температура від...
Звичайно. Берегтись завжди треба.
Так, так, але коли є ще ризик переохолодження, то, то ще на це треба зважати.
Звичайно, да. Да.
Е,
Хоча е, захист від переохолодження зовсім не захищає від можливості е, від контакту і далі набуття цього вірусу від іншої людини.
зараз вже ми не говоримо про щеплення, цим вакцинацією треба було займатися е, на початку осені, так?
З одного боку так, але тим не менш я говорив завжди і буду говорити завжди. Проти грипу можна щеплюватись будь-коли, навіть якщо розгар сезону. Єдине, що тільки тоді треба е, собі зрозуміти, що це, якщо людина щепилася сьогодні, то найближчі там десять днів він має максимально уберегтися від контакту з іншими людьми, тобто не наражати себе на е, небезпеку.
Тобто золоте правило, на початку, на початку двотижневої відпустки зроби щеплення і від, відпочивай е, десь один на дачі, так, а так, а потім виходь на роботу і ти це.
Так, щеплення і собі спокійно відпочиваю. Да, і насолоджуйся життям. Так.
А, добре, тоді, якщо людина має щеплення, так, від грипу, у нас це два види віруса А і два Б, так?
Б, да, але там різні генотипи, тобто таким чином ми захищаємося через від чотирьох різних генотипів грипу. Угу.
Оцей найпопулярніший цього сезону аш два ен два, він входить туди.
Так, да, він входить, да, і е, знову ж таки сто відсотків він не захищає від уникнення захворювання, але тим не менш воно, він точно, е, цей захист вплине на е, перебіг захворювання.
Угу. Ми з вами перед ефіром, і я раніше читав про ситуацію в Великобританії, там теж лютує грип А, там дійсно є складна ситуація із госпіталізацією, так, тому що дуже багато людей мають цю хворобу і дуже вона важко проявляється в людей, але там він трішки інший, там аш три ен два, так?
Так. Так. Да, і якраз оцей, саме цей штам, який, от яким зараз захворюють переважно громадяни Великої Британії, якраз він і взагалі минає оці всі захист, пов'язаний з вакцинацією.
Угу.
Але тим не менш, все одно, да, перехресна, перехресний захист частково, тим не менш, спрацьовує. Так що ми не маємо дивитися, що відбувається в Великій Британії, ми маємо розуміти, що відбувається сьогодні у нас, і щеплення робити тут і у нас, якщо є така можливість.
Віру, вірус Британії до нас ще не потрапив, ну не фіксувався принаймні.
Поки що, за нашими даними і те, що ми отримуємо результати секвенування, поки що у нас немає.
Угу. Як можна е, людині без медичної освіти зрозуміти, що в неї саме грип, а не просто застуда?
Ну, звичайно, дуже це все дуже просто. Да. Зазвичай грип, початок грипу, він на більш гострий, ніж гострої респіраторної вірусної інфекції. Раптове, грубо говорячи, раптовий початок, висока температура більш вища, ніж при звичайному ГРВІ, сильна слабкість, ломота в суглобах і м'язах.
Угу.
Да. От, і все, нежить, до речі, може бути, може не бути, насморк може бути, може ні, і все. І людина якби, ну, валиться з ніг, да, оце дуже раптово і дуже швидко. Да, оце якби це перші ознаки, саме що це грип. Якщо людина вакцинована, то ці ознаки можуть бути, ну, грубо говорячи, так змазані трохи, да, бо можуть бути другі трохи легшими, але тим не менш все одно специфічність є.
Біль в м'язах, біль в суглобах, це теж
Суглобах, да, да, це є, да, і температура вище зазвичай, да, тридцять вісім і плюс.
вище. Угу.
Угу.
Е, ну, ми так якось більше про грипа, про грипа трішки зачепили ковід, але є ще такі речі, як аденовірус, парагрип та риновірус.
Да.
От можете буквально по кілька слів про них сказати?
Ви розумієте, це фактично всі ці е, наступні ці е, діагнози, це якби лабораторні діагнози. Да? Тобто, тому що е, ознаки дуже-дуже схожі можуть бути між собою, але там може бути там десь більше вплив, впливати, наприклад, на очі, да? Там підвищення, там може бути біль в глазних яблуках, там і такі.
Угу.
Да, але е, все одно е, принцип їх всіх однаковий. І е, е, розрізняються вони лабораторно.
А принцип лікування їх теж приблизно однаковий?
Е, так само все однаково. Чому? Тому що специфічного противірусного лікування, наприклад, проти парагрипу або аденовірусу, фактично немає. Да? Тобто е, стандартні противірусні препарати, е, от, і, і усе. Але саме головне тільки не забувати про одну ключову річ, що все ці захворювання вірусні і ніякі антибіотики не допомагають, а навпаки погіршують стан людини.
Це дійсно, це треба запам'ятати, антибіотики туди не можна вплутувати в цю, в цю гру.
Ні, в цю історію ні. Да.
А, до речі, про е, противірусні препарати, і такий зараз є препарат, я, може, зараз його неправильно назву, озельтаверин, чи як він називається?
Угу. Озельтамівір.
Так, озельтамівір, так.
Да, да, да. Він специфічно якби проти, але він якраз проти грипу.
Він використовується.
Да. Да, він використовується, якщо у людини ознаки грипу, то звичайно, але він не просто використовується там, наприклад, по одній пігулці там тричі на день. Ні, є спеціальна схема, за якою якби ударна доза перший день і далі там ще підтримуючи пару днів.
Угу.
Да.
Мене просили запитати вас, чи він дійсно дієвий.
Так, да, діє, але якщо це грип.
Дієвий. Угу.
Зрозуміло, да? І ще одне, да, його потрібно саме вчасно приймати. Тобто, як, як тільки розпочинається, то тоді він і буде діяти.
А, і
Але це препарат, який вимагає дуже великої кількості питної води запивати, як і всі лікарські засоби.
багато, і багато пити впродовж, впродовж самого лікування, так?
Тобто пити води. Да. Так. Да, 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 да. І в тому числі багато запивати ці пігулки.
Ну, запам'ятали. Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, у нас сьогодні в ефірі.
Да.
Говоримо про наш, а, наш місцевий епідемі... епідеміологічний сезон. І е, давайте перейдемо вже більше до пацієнта, який все-таки зловив вірус, має грип, так, і що йому робити далі. А, перше, це звернутися до лікаря, наскільки я розумію, тому що самолікування нас, ну, не, не потрібно.
Ну, давайте так, якщо день-два, якщо людина відчуває, що поступове покращення, і якщо не вимагається а, ніяких там, не знаю, лікарняний лист або ще щось, то, звичайно, він може і справитися самостійно. Якщо тільки більше двох днів Людина не справляється, звичайно, звертатися до сімейного лікаря і тоді уж точно не займатися самолікуванням. Чому? Тому що вже можуть вже бути перші ознаки чого? Ускладнень. Да? І найнеприємніше, звичайно, ускладнення для всіх ГРВІ – це те, що залучається в процес легені, да, і може бути вірусна пневмонія. З вірусною пневмонією, звичайно, дуже складно справлятися.
А, може бути. Угу.
Чому? Тому що там зовсім інакший принцип запалення цих легень. І плюс ще, як ми розуміємо, що і якщо ще додається і бактеріальна флора, і таким чином ми маємо складну пневмонію, як, яка, тобто, в якій є кілька збудників вірусно-бактеріальної природи, і тоді вже, звичайно, тоді і треба використовувати і антибіотики, і противірусні препарати, і, звичайно, це під наглядом лікаря, і краще це даже, я би сказав би, що це в стаціонарних умовах. Чому? Тому що тут і з'явля... можуть з'являтися вже ознаки задишки, і е, потрібна киснева терапія.
Угу. Як зараз пацієнти переносять? Чи вони часто саме попадають у стаціонарні умови, чи вони більше обходяться лікуванням вдома?
На сьогоднішній день це більше це амбулаторне захворювання на сьогоднішній день і ці штами, да, тобто переважно вони лікуються самостійно вдома, вдома все ж таки краще, ніж в закладі, да, вдома і стіни допомагають. От, і, але і ми що аналізуємо, що перебіг самого захворювання, він набагато легший, ніж те, що, той, що сьогодні є в Великій Британії. Да. І тому це можна коригувати все в, на, в домашніх, в амбулаторних умовах.
Як діти переносять цю хворобу?
Так само легко. Так само набагато легше, але ми не будемо говорити за якісь окремі випадки, індивідуальні.
Угу, угу.
Це або е, можуть бути, е, ну, я не знаю, або мікстування інфекцій, або е, ослаблена сама по собі дитина, або дитина з якимись ще набутими захворюваннями. Так само, як і у дорослих.
Е, використання масок е, дієве?
Звичайно, звичайно, особливо, якщо ми відчуваємо, по-перше, що А, ну, що, да, ми вже починаємо говорити про епідсезон, значить, якщо ми потрапляємо в якісь місця великого скупчення людей, звичайно, маємо захищати. Тільки бажано не носити, як ми говоримо, цю маску на бороді, а потім говорити, я в масці, але вона не допомогла.
Ні зверху, так?
Да, і ніс зверху, звичайно, так. Це перше. І друге, звичайно, режим заміни, зміни масок, тобто там кількість певних годин. І, звичайно, якщо, не дай Боже, у нас потрапляє з нами якась вже індивідуальна проблема, і тоді ми маємо виходити в люди, грубо говорячи, то, звичайно, з маскою, а на роботу або, ну, навчання бажано взагалі залишатися тоді вдома і не наражати на небезпеку інших людей.
А, до речі, скільки днів, скільки, який період людина є носієм вірусу і може заражати інших?
Ну, звичайно, це перші три-чотири дні. Да. А хвороба триває, ну, знаєте, якщо е, стандартно, то, як ми говоримо, або сім днів, або тиждень.
<laughs> Золотий стандарт, дійсно. <laughs> Я навіть про нього забув.
Да.
Пане Ігорю, тоді е, наступне питання з приводу того, чи може людина в-, хоче дізнатися, який в неї саме вірус, так? Чи в неї грип А, чи в неї там паравірус.
Да, звичайно, наша лабораторія робить такі дослідження, і до нас звертаються люди.
Без проблем.
Ну, єдине, щоб ви розуміли, оскільки ми закуповуємо ці реагенти, що це має якусь вартість, і, звичайно, але це ми послугу, звичайно, надаємо, і там у нас, ну, перелік там мінімум там п'ять-шість респіраторних вірусів, крім ковід дев'ятнадцять.
Угу, угу. Угу. Епідемі-, епідемічний поріг. Скільки має захворіти, ну, яка має бути динаміка, так, для того, щоб зрозуміти, що ми перетнули поріг і які при цьому відбуваються дії.
Ну, давайте так, на сьогоднішній день ми поки що а, нижче порогу десь на а, тридцять відсотків.
У нас діти в школу вийшли.
Да, але діти, я, ну, давайте так, прогнози завжди це справа абсолютно невдячна, але тим не менш спробуємо по, попрогнозувати от по цьому е, другому тижню. Звичайно, ми очікуємо і подальший підйом захворюваності, тобто, але не буде, мені здається, такого стрибка, от так як минулого тижня, не буде двадцять вісім відсотків, напевно, буде десь на межі п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, якщо ви розумієте, але саме головне, що для нас будуть зберігатися тенденції і е, збільшується кількість.
Угу.
І таким чином десь можемо до кінця січня місяця якраз і перетнути оцей е, епідпоріг е, щодо захворюваності. Епідпоріг визначається кожного року зовсім по-різному. Це залежить і від сезонності, від грипу, від населення, від багатьох факторів. Але от такі наші передбачення на цей самий, на цей сезон і на цей місяць. Так що,
Ну, тобто, якщо епідпоріг буде перейдений, так, наприклад, якщо так, то значить ми те знову будуть закриватися навчальні заклади, так.
так, да. Скоріше за все, ми будемо це робити е, трошки раніше, завчасно, тобто ми будемо е, дивитися за динамікою.
Угу, угу. Такі заходи завжди ну, працюють, так?
Вони працюють. Да, вони працюють кожного року, і, якби, ви знаєте, навіть стає нецікавим, тому що все однаково <laughs> кожного року одне і те саме.
<laughs> Ну, вам...
Але тим не менш, да, але ми бачимо, що це е, працює, спрацьовує, і все ми перетинаємо, ми е, забезпечуємо оцей перервання ланцюгу, і все.
Зрозуміло. Ну і е, я хочу вам подякувати за те, що ви так детально нам розповіли про те, яка у нас зараз ситуація, про епідсезон без прикрас, так? І нагадую, що сьогодні в проєкті «Інсайт» був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Ну і бережіть себе, будьте, будьте завжди е, здорові і знайте, що зараз низькі температури на вулиці, тепло одягайтесь, тому що це ще один чинник для того, що може понизити ваш імунітет.
Звичайно. Звичайно, да. І не забувайте, в своє здоров'я кожен робить вклад кожного дня, кожен.
Будьмо здорові, дякую вам, дякую за увагу, на все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.